двадцять першого березня у Галичі за участю голови райдержадміністрації Григорія Івасишина і голови районної ради Петра Стрембіцького відбулася нарада-семінар із працівниками Галицького територіального центру соціального обслуговування. На нараді підбито підсумки роботи територіального центру у дві тисячі дванадцятому році. Розглянуто питання виявлення, взяття на облік і обслуговування одиноких громадян та інвалідів на території сільських та міських рад району. Проаналізовано рівень співпраці з місцевими радами, правоохоронними органами та закладами медицини.
Звіт директора територіального центру соціального обслуговування Надії Бабак був доволі оптимістичним, адже за останні роки за підтримки районної влади та спонсорів у цьому закладі вдалося капітально відремонтувати усі приміщення і створити максимально комфортні умови для проживання одиноких перестарілих громадян. Хоча, як зауважив голова районної ради Петро Стрембіцький,
Нехай Бог боронить кожну людину бути вдома перестарілим. Але сто раз краще бути вдома перестарілим, коли самому замерзати або з голоду вмирати в хаті.
а прикрі випадки, коли у скруту потрапляють одинокі громадяни, що проживають у селах району, на жаль, час від часу трапляються. Про один із таких випадків нагадав голова райдержадміністрації Григорій Івасишин.
вісімдесятиоднорічна жінка, ну, правда, вона хвора, десь пішла в четвертій годині зранку, сніг там знайшли вже потім пізніше, добре, що попала в лікарню, ще лікують.
Аби уникнути подібних ситуацій, соціальними працівниками разом із головами місцевих рад ведеться активна робота з виявлення і взяття на облік одиноких громадян.
Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року територіальним центром було виявлено три тисячі дев'яносто п'ять одиноких і одиноко проживаючих громадян та інвалідів, що потребували допомоги та надання соціальних послуг. Обслужено дві тисячі триста чотирнадцять громадян.
Доля цих людей дуже часто залежить від вправності і професійності соціальних і медичних працівників, від уваги до їхніх проблем з боку влади.
Повинен бути нормальний підбір кадрів. Я думаю, що тут питань у нас немає. Кожен, хто бере на себе відповідальність, знає, за ким він дивиться. Він так дивиться, як за своєю рідною мамою чи татом, може навіть і ще й краще.
У віці в такому перестарілому здорових людей немає. А враховуючи, скільки в нас є навколо дев'ятнадцять тисяч пенсіонерів, а кожен п'ятий у нас в районі інвалід і має користується соціальними гарантіями, на даний час, хоч би як хотів, ну ніяк не можеш надати е, все необхідне з сторони меди-, медичне забезпечення чи навіть не ті ліки, просто неможливо. Але із всього, що ми це, майже тридцять відсотків йде на пільгову категорію населення.
Ми з вами служимо людям.
Це наше покликання. Нас ніхто не привів і не заставив. І тому я дуже всіх вас прошу. Треба так відноситися, я ще раз кажу, до себе, як, як до своєї мами чи до свого тата.
Саме такий підхід до виконання своїх обов'язків притаманний більшості соціальних працівників району, для яких турбота про ближнього стала життєвим кредо. Зросла і кількість соціальних послуг.
Громадянам надавалися соціально-побутові послуги, психологічні послуги, соціально-педагогічні, соціально-медичні, соціально-економічні, юридичні послуги, інформаційні та інші.
Коштів на допомогу соціально незахищеним верствам населення влада не шкодуватиме. До речі, лише на діяльність згаданого територіального центру минулого року було виділено понад три мільйони гривень.
І це не межа, я вам хочу сказати. Зараз ставиться питання далі обстежувати. Я надіюся, що на наступний рік у нас буде ще більше коштів на соціальний захист, тому що ми виявили дуже багато людей. І сьогодні не питання в тому, що нема на це коштів. На це кошти є і будуть на це кошти. Тільки питання разом, наше разом з вами, виявляти цих людей, ставити їх на облік і, відповідно, буде збільшуватись фінансування того, щоб ми могли їх якісно обслужити.
На нараді також розглянули питання про методику визначення потреб у соціальних послугах, необхідність тісної співпраці з місцевими радами, правоохоронними органами, закладами медицини та взаємодії усіх служб при наданні соціальних послуг одиноким громадянам та інвалідам.